Головна мотивація — це моя сім'я. Я і долучився до збройних формувань, тому що я прекрасно розумію, що крім мене, мою сім'ю захищати буде нікому. І я дуже сподіваюся, що більша частина нашого населення це розуміє і буде долучатися до збройних формувань, тому що крім нас захищати нашу неньку батьківщину більше нікому. Кожен військовослужбовець, котрий виконує своє завдання, він герой. Тому що коли людина професійно закриває роботу по своєму сектору, по своєму завданню, разом і формується поняття армії. Ми відкриті для залучення людей, тому вмотивованих українців, котрі мають бажання долучитися, отримати знання, розвиватися і зупиняти ворога, тим самим вписуючи своє ім'я в історію не тільки України, а й всього світу, ласкаво просимо.